Як повідомив речник командування військово-морських сил України Дмитро Плетенчук, знищений напередодні російський паром у Керченській протоці завдав окупантам значних проблем у логістиці.
По-перше, це останній паром в Азово-Чорноморському регіоні. Тобто і в Азовському морі, і в Чорному цей паром був останній. Він був доволі великим паромом. Він може міг вміщувати до 50 умовних вагонів. Це якщо брати цистерни. Це досить багато. Деякі пароми, наприклад, беруть 24-25 цього. Тому так, для них це серйозна проблема тепер, і враховуючи те, що це був основний логістичний інструмент для перекидання саме в інтересах угрупування вантажів, враховуючи те, що залізниця завжди була у них основним логістичним інструментом, в принципі, тепер росіяни так зіштовхнуться з тією проблемою, що треба буде це якось компенсувати.
Друзі, далі до нашої розмови запрошуємо військового оглядача Дениса Поповича. Пане Денисе, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Така одна з найбільш помітних подій цього тижня – це знищення парому «Славянін». І от, власне, розвідка Великої Британії каже, що, дякуючи удару Збройним силам України по цьому парому в порту Кавказ, майже напевне це спричинить до подальшої логістичної проблеми для Російської Федерації у постачанні окупаційних сил на півдні України і змусить, от найцікавіше, агресора ввести паливо через Керченський міст. Які нам переваги надає ця ситуація?
Ну, погіршення логістичної ситуації для ворога – це завжди приємно, це завжди перевага. Ну, от, оскільки, як було зазначено, було три пароми «Авангард», «Кондор Трейдер», які були або знищені, або суттєво пошкоджені у кінці травня, в останній день травня, в останню ніч травня, скажімо так, так само ударами Сил оборони України. Залишався цей паром «Славянін», який так само виконував роль залізничного парому. А ми знаємо, що залізничне сполучення – це основне для окупантів, тобто вони всі свої матеріально-технічні засоби, ГСМ, підкріплення, техніку, вони намагаються перевозити якраз залізничним транспортом. Відповідно, зараз навантаження значною мірою ляже на так званий Кримський міст, який так само обмежений в користуванні залізничним транспортом, про це казали наші представники і СБУ, і Головного управління розвідки, керівники. І на ту залізницю, яка будується, бо вже збудована за певними даними через суходол. Тобто це через Приазов'я, але вона там наражається на небезпеку через наш вогневий вплив. Відповідно, логістика вона ускладнена.
Тобто залишається фактично автомобільне сполучення. Так, автотранспортом можна багато що перевезти, це абсолютно безперечно, але це не залізничний транспорт, тобто ворог покладається саме на залізничний транспорт. Відповідно, ну, Крим крок за кроком перетворюється на логістичний острів. Це, в принципі, те, про що ми весь час кажемо. Це важливий елемент деокупації півострову.
Тут ще одна крута концепція. Я думаю, що наші розвідники будуть ретельно стежити за ситуацією довкола моста, і якийсь потяг із 50 цистерн, його, в принципі, дуже важко не помітити. І от коли він буде проїжджати по Керченському мосту, хтось із наших дронщиків скористається цією ситуацією. Ми ж пам'ятаємо, як за першого, здається, враження по мосту красивий факел, коли горіли цистерни. І я думаю, що здоров'я це мосту не додасть. Але от тільки питання, коли цистерни поїдуть по цьому мосту. Я чому задаюсь таким питанням? Тому що вчора головнокомандувач Сирський повідомив, що українські військові завдяки безпілотникам «Камікадзе» великої дальності поцілили у близько 200 об'єктів критичної інфраструктури та території Російської Федерації. Наскільки сильно от наші атаки додають клопоту не тільки логістиці, а ще й виробленню палива для їх танків, броневиків і так далі?
Ну, ми зараз чуємо постійні повідомлення про те, що там ростуть ціни на паливо.
Угу.
Ми чудово розуміємо, що військова інфраструктура – це останнє, яке буде позбавлено пального, оскільки йде війна, і тому ворог буде намагатися максимально убезпечувати своїх військових від нестачі пального. Але той факт, що ціни збільшаться, це, в принципі, є наслідком того, що завдавалися удари по нафтопереробним підприємствам, і вони ще завдаються. Далі це логістичні проблеми, ми цього не бачимо, але вони є. Бо якщо завдано удару по якомусь логістичному, по якомусь нафтопереробному підприємству, яке обслуговувало, там, умовно кажучи, Ростовську область, то обов'язок обслуговувати цю Ростовську область буде перекладено на інше нафтопереробне підприємство, яке там десь поблизу знаходиться. Але це збільшує логістичне плече, ми це розуміємо, і це навантаження на це друге підприємство, яке отримало це завдання. Якщо ми це друге підприємство уразимо, то, відповідно, ситуація ще ускладнюється. Ми зараз бачимо, що ми намагаємося утримати баланс. Тобто ми завдали там удару по певному, значить, якомусь топсинському НПЗ навесні чи наприкінці зими. Ми там намагалися його полагодити і знову отримали повторний удар. Тобто ми зараз намагаємося утримувати баланс і, значить, підтримувати підприємства ці нафтопереробні в тому стані, яке нам необхідно, щоб вони були, щоб вони не працювали і не переробляли нафту.
Якщо ми вже говоримо про пальне для ворожих танків, давайте і про наші танки два слова скажемо. 14 танків «Леопард 2А4», які Нідерланди спільно із Данією придбали для Збройних сил України, прибудуть до нас до кінця літа. Нам ось таку обіцянку озвучили в Нідерландах. Наскільки зараз на полі бою танки – це актуальна зброя, враховуючи засилля дронів і можливості атаки з повітря по таким машинам?
Ну, менш актуальні, скажімо так, але танки ніхто не скасовував. Вони можуть вести вогонь з закритих позицій, вони можуть використовуватися як самоходні артилерійські установки. Ну, вони, власне, можуть використовуватися як танки, цього ніхто не скасовував.
Так.
Ще раз хочу повторити. Але, безумовно, дуже рясне таке величезне використання дронів і з боку ворога, і з нашого боку, воно накладає, значить, певний вплив на, не певний вплив, значний вплив на поле бою.
Доводиться вигадувати способи і різні моделі захисту цих танків, бо не кожен танк, який надають нам наші партнери, володіє активним захистом і так далі. Це окрема історія. Я ще хотів запитати вас з приводу тези від командувача Національної гвардії бригадного генерала Олександра Півненка. Він каже, що російські війська буквально через місяць-півтора не зможуть вести активні штурми на одразу багатьох напрямках і стануть в глуху оборону. Як ви розцінюєте такий оптимізм від пана генерала?
Ну, чому це оптимізм? Це не оптимізм, це приблизно розрахунок того, що зараз відбувається на фронті. Ми зараз бачимо, що постійно кожного дня втрати ворога сягають 1000 особового складу.
Угу.
Ми зараз бачимо повідомлення про те, що ворог кидає резерви для того, щоб підтримувати наступальні дії, передусім на Сході. А це процес кінцевий. Тобто резерви можуть закінчитися. І з огляду на ці втрати, ну, от ці от приблизні розрахунки, вони приблизні, що десь через місяць-півтора ворог може припинити активні наступальні дії, вони, в принципі, мають під собою ґрунт. Ну, на основі оцих от тез, які я виклав. Ну, от, я теж казав, що десь приблизно серпень місяць, кінець серпня, початок осені стало тим періодом, коли буде зрозуміло, яким чином буде далі діяти Російська Федерація. Ми там звикли думати, що їхні резерви безлімітні, але вони не безлімітні. Тобто все одно вони закінчуються. І ще одну ознаку того, що у них є проблеми із комплектуванням військ по тих сценаріях, які зараз вони реалізовують, це я маю на увазі добровільне комплектування, через фінансові, скажімо так, фінансовий стимул, зайвим свідченням того, що є проблема, те, що цей стимул вони підвищують суттєво. Ну, в Московській області, в Москві це вже 1,9 мільйонів рублів. Одноразова виплата для тих, хто укладає контракт з Російською Федерацією, з армією РФ.
Це нам плюс-мінус 20 тисяч доларів.
А це свідчення того, що вже важче, важче, важче.
Ну, це величезна сума навіть для європейського рівня, а для Росії то поготів. Тобто вони намагаються зараз стимулювати людей і бачать, що люди все менше і менше навіть під великі гроші укладають контракти для того, щоб піти на смерть.
Так, будемо сподіватися, що і справді це реальний розрахунок від пана генерала. Пане Денисе, дякуємо вам за ваш коментар.
Дякую.
Військовий глядач Денис Попович.